Всім привіт! Сьогодні я буду читати одну цікаву книжку під названням «Найкраще творіння». Це перша частина. І так, це е, там все е, дивіться. От. Це реально книжка для чого. І ах, от. Так що сьогодні я буду читати якусь сторіночку. Давайте виберемо «Флейта і вітер». От. У саду на лавці сидів музикант. Він грав на флейті. До його чудової пісні прислухалися і пташки, і дерева, і квіти, навіть вітер приліг під кущем і з подивом слухав гру на флейті. Грав музикант про сонце в блакитному небі, про біленьку хмаринку, про сіреньку пташку жайворонка і про щасливі дитячі очі. Замовкла пісня. Поклав музикант флейту на лаву, пішов. Друзі, пішов, так. До хати. Підвівся вітер з-під куша. Ну, куща так. Прилетів до флейти та й да, подув з усієї сили. Загула флейта, мов осіння негодна. Ну, під стріхою, подумав вітер. Ще дужче, а флейта не грає. Гуде та й гуде. Чому ж ти так? Думає вітер. Адже я залюбки можу вирвати дуба з корінням, скинути дах із хатини. Чому флейта не підкоряється мені? Не грає. А справді чому? Друзі, вопрос. Що робив музикант? Розкажи, хто був зачарований його чудовою грою.
Чому флейта не підкорилася вітру? Теж кажіть. Кому може підкоритись флейта? А це я вже думаю, ви знаєте. Окей, давайте ще. Угу. Обіцянка. Це, наверное, полезное что-то. Син мудрий, потіха для батька, а син нерозумний, то смуток для неньки. Не поможуть неправедні скарби. Припо... Приповісті Солом... Соломона. Ну тут, короче, ребят, немножко, да, тут такими прописными буквами написано. Соломона десять розділ. Ну, десятий розділ, короче. Один із два вірші. В одного священника був син. Коли він виріс, то вирішили поїхати на навчання до великого міста. При від'їзді батько сказав йому: "Пообіцяй мені, сину, дві речі". "Добре, тато, промовив син. Чого ти бажаєш, пообіцяй мені. Що кожного дня будеш читати хоч один вірш із Святого Письма, а також не візьмеш того, що тобі не належить. Моє перше бажання, тато, не тяжко буде виконати, бо я звик уже кожного дня читати Боже. Сложно, а друге бажання звучить для мене навіть образливо. Адже ти мене виховав чесним, так що не хвилюйся. Запевни син батька. "Пообіцяй мені, сказав священник, а я буду молитися, щоб Господь дав тобі силу виконати цю обіцянку, бо в великому місті багато спокус. І я не знаю, яку сітку приготував диявол". Диявол чи дьявол? Почекайте. Диявол. Ладно. Так. Ну, я знаю, що дьявол. Ну, може, так ще є. Ну, можна і диявол, і дьявол. Ну, хто його знає. Так.
Диявол, для твоєї душі. Душі. Пам'ятай, що кожного дня ти будеш мати потребу в Божній милості. Син дав обіцянку батькові та схилився перед ним на коліна. А він поклав руки на його голову, помолився. Стереже, нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивим до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. На прощанку, на прощання батько поцілував сина, і той поїхав до. А це ми вже знаємо в цьому розділі, який вже означає кінець, друзі. Його відео. Окей. Все ж таки, я ж не хитрий жук. Мені подобається читати. Іншого міста. Кілька місяців усе йшло добре. Юнак дотримувався своєї обіцянки. Кілька місяців. Зараз буде запис секрет, який вони тут вигадали. І це вставило, ну, щоб ти зрозумів якусь мудрість про Бога. Давайте. Своєї обіцянки, але з часом почав відкладати читання Божого Слова. Почекай, Божого. Угу. Слова до вечора, а потім до наступного дня і невдовзі перестав молитися. Зовсім потім знайшов собі поганих друзів і разом з ними почав веселитися. Не знаю, як веселитися з такими друзями. Там не знаєте, що такими друзями поганими. Там ти е, підеш в школу і інших образиш. Ну так, таке реально є. Якщо, звісно, друг. Ви там хочете таким чином повеселитися. Да. Младших, коротше, поображати. Е, коли витратив усі гроші, то не зміг заплатити господарю, у якого, у якого наймав кімнату. Одного дня він зайшов в кабінет свого майстра і побачив, побачив, Відкриту шкатулку з грішми. Візьму я частину, а потім покладу на місце, коли в мене будуть свої гроші, подумав хлопець. Мені мастер не помітить цього. Коли юнак затягнув руку до шкатулки і взяв гроші, то в глибині серця почув ясний голос. Сину, сину, згадай свою обіцянку. У той час за нього молився батько. Син. Ну, ну мені так подобається читати. Давайте до кінця дочитаємо. А, ну, оце кінець. Стрепенувся і швиденько поклав гроші на місце. О, вийшов із кабінету, то гірко заплакав, бо зрозумів, що тільки Божа милість зберегла його від крадіжки. Хлопець покаявся у своїх гріхах, і його серце наповнилось миром, бо з Бож... бо з Божою допомогою він зміг виконати обіцянку. Із книги «Бо їхнє царство небесне». І вам вопросики. Куди і чому від'їжджав син? Що він пообіцяв батькові? Прочитайте батькові. Прочитайте батькову молитву. На що він благословляв свого сина? Чому син забув свою обіцянку? Яке зло він намірився вчинити? Що зупинило хлопця? Чому заплакав син? Що він зрозумів? Чого навчає ця розповідь? Ну от, друзі, ну подобається вам? Я зараз. Мені самому сподобалось. Уявляєте, це я не раді ролика зараз скажу, мені реально сподобалось. Ну а з вами був я, Михайлик. Всім до побачення, до добрих встреч.